Навчання інтерв'юєрів від Всеукраїнської громадської організації «Передові правові ініціативи» для проведення екзитполу в день виборів. До початку проведення екзитполу обов'язково завчасно до виходу на закріплену за вами дільницю встановити програму, зарядити телефон, перевірити наявність коштів на телефонному рахунку, взяти із собою зарядний пристрій, паспорт громадянина України, бейдж «Екзитпол», лист П П І про проведення екзитполу, лист з логінами та паролями. Авторизація інтерв'юера в програмі. Увага! Роботу програми слід протестити до дня виборів. Встановити програму. Зі смартфону чи планшету, з яким ви будете працювати у день виборів, зайти на сайт штаб крапка київ крапка ю а, авторизуватися, ввести логін та пароль, натиснути кнопку «Вхід до системи», натиснути кнопку «Мобільний додаток», вибрати версію програми відповідно до операційної системи вашого мобільного пристрою, дозволити встановлення програми на мобільному пристрої, надати всі дозволи, які просить мобільний додаток. Для операційної системи Android потрібно надати дозвіл для встановлення додатків невідомого джерела. Для операційної системи iOS потрібно підтвердити дозвіл для авторизації розробника програми. Відкрити додаток, ввести логін та пароль. Після входу в програму відображатиметься необхідна анкета. Натискайте на анкету та проводите опитування. Алгоритм роботи інтерв'юєра в день виборів. У день виборів інтерв'юєри проводять екзит-пол. Графік роботи з семи п'ятдесяти до дев'ятнадцятої тридцяти проведення екзит-полу, з тринадцятої до чотирнадцятої обідня перерва. До уваги, під час обідньої перерви обов'язково зарядити смартфон-планшет. Якщо під час опитування відсутній інтернет, знайти місце, де є зв'язок, щоб відправити заповнені анкети. Перше. О сьомій п'ятдесят прибути на закріплену виборчу дільницю за вказаною адресою. Друге. Звірити номер дільниці з номером дільниці, де ви маєте проводити опитування. Третє. Зробити фото таблички з номером виборчої дільниці та будівлі, де знаходиться виборча комісія. Четверте. Відправити фото з коротким описом того, що відбувається біля дільниці, у відповідну групу у Viber, Telegram, WhatsApp. П'яте. Увійти у програму, ввести логін та пароль. У разі виникнення будь-яких проблем, питань, звернутися до свого куратора.
Восьма нуль нуль. Відкриття виборчих дільниць. Важливо! У приміщеннях, де знаходяться дві та більше дільниці, інтерв'юер уважно перевіряє, чи ця дільниця саме його, та проводить опитування біля виходу своєї дільниці. Якщо неможливо визначити, на якій саме дільниці проголосував виборець, опитувати усіх виборців, але повідомити про це куратора, вказавши номер дільниці у відповідну групу у Viber, Telegram, WhatsApp. Шосте. Інтерв'юер біля виходу з виборчої дільниці проводить опитування виборців, які вже проголосували та вийшли з дільниці. Сьоме. Після кожного опитування потрібно натискати кнопку «Зберегти». Восьме. Не проводити опитування одних й тих самих осіб декілька раз. Важливо, якщо зафіксовано таких виборців, що навмисно підходять декілька раз для того, щоб зафіксували, за кого вони проголосували, дані в анкету не вносити, а повідомити про це свого куратора у відповідну групу у Viber, Telegram, WhatsApp, вказавши, за якого кандидата вони накручують голоси. Дев'яте. Зробити пару фото процесу проведення екзитполу і відправити куратору у відповідну групу у Viber, Telegram, WhatsApp. У разі необхідності додати коментар. Десяте. О дев'ятнадцятій тридцять інтерв'юер закінчує опитування. До уваги! У випадку, якщо на вашій дільниці працюють інтерв'юери інших компаній, опитуйте виборців перед ними. Обов'язково напишіть своєму куратору у відповідну групу у Viber, Telegram, WhatsApp назву організації та в який спосіб вони проводять опитування. Якщо буде дощ, опитування проводиться під навісом, в будівлі, але не заходити в саму кімнату, де відбувається голосування. При холодній погоді техніка розряджається швидко, бажано мати з собою пауербанк – портативний зарядний пристрій. У випадку провокації, конфлікту з поліцією чи кандидатами тощо показати лист В Г О П П І щодо проведення опитування. Повідомте куратора та в будь-якому випадку продовжуйте опитування.